Дітки, до нас завітав хлопчик Василь, і він ніяк не може зрозуміти, як же ж працює світлофор. Давайте разом з Василем вивчимо віршик і запам'ятаємо, як же він працює. Валентина Полинок. Світлофор. Промовляє він без слів добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти? Нумо, вогнику, світи. Знак червоний, треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить: будь готовий, а зелений: йди здоровий. Давайте спробуємо ще раз. Валентина Полинок. Світлофор. Промовляє він без слів добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти? Нумо, вогнику, світи. Знак червоний, треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить: будь готовий, а зелений: йди здоровий. Промовляє. Як дорогу? Знак. Жовтий мовить, а зелений.